Минулими вихідними у Кременчуці відбувся військово-патріотичний захід. Усі бажаючі пройшли вишкіл від інструкторів 12-ї бригади «Азов» НГУ.
Проводимо вишкіл в місті Кременчуг. Три основні етапи, які у нас будуть, це тактика, БПЛА, приїхали бойові наші люди, і такмед. І на початку от фізична підготовка, яка зараз відбувається, знайомимо людей з військом, з військовими професіями. Це просто бажаючі цивільні люди, яким цікаво ознайомитись з нашою бригадою, ознайомитись з професіями в нашій бригаді. І, можливо, або хтось хоче на майбутнє долучитися, або просто для себе цікава, корисна інформація.
Учасники заходу наголошують на важливості таких вишколів, адже це допомагає швидше засвоїти усі тонкощі військової справи.
Я вважаю за корисно в наш час для кожного чоловіка, тому і вирішив. Дуже все подобається мені, як тут проходить. Дуже сильна мотивація ставати краще та щось робити для країни.
Війна надовго, пацани, тому треба готуватися. Хлопи роблять дуже важливу справу, підготовка, тому що такі вишколи, вони понижують поріг входу в військо. Я вже там відходив декілька занять, там на БПЛА ходив, ходив на КМБ. І от це, напевно, мій крайній вишкіл перед контрактом.
Аби подати заявку на вступ до відомого підрозділу, достатньо відвідати їхній офіційний веб-сайт.
Офіційна сторінка Azov.org.ua або також на різних порталах Work.ua, Робота.ua, там є всі актуальні посади наразі, і люди можуть залишати заявку і долучатися до нас. Наразі в містах Київ, Дніпро, Одеса, Луцьк, Львів у нас є рекрут-центр, де працюють наші рекрутери, вони проводять співбесіду і займаються оформленням нових бійців.
У Збройних силах України завжди достатньо спеціальностей під кожну конкретну людину та її таланти і вміння.
У нас в бригаді наразі є багато тилових спеціальностей, так і бойових спеціальностей. І якби вже на співбесіді рекрутер вирішує, підбирає людині посаду актуальну, тобто якщо це спеціаліст, то він може працювати в тилу і бути дуже корисним. Основне – це людина має добровільно хотіти служити у нас. Вона має бути готова розвиватися, рости як військовослужбовець по своїй спеціальності або професії.
Долучайтеся до боротьби, адже тільки разом ми можемо здолати ворога. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.